Доброго дня, мешканці міста Чорноморська. В нашому місті все спокійно, дякуючи Збройним силам України. Сьогодні зранку ми обходимо наше найпростіше укриття в школах, дитячих садочках. Зі мною Василь Бугайчук, радник глави військової районної адміністрації. Дивимося, ми зараз знаходимося у класі безпеки, це нашої спеціальної школи. Дуже тут ну, подобається, да? Бачите, і саме найпростіше укриття дуже чудово, звісно. Отак подивимося. І ну, тут робили ЮНІСЕФ. Ну, ми пройдемо не одну школу, не один дитячий садок, де краще, де гірше. Ну, ми хочемо, щоб во всіх школах і дитячих садках були сховища.
Доброго дня, місто Чорноморськ. Дуже приємно було сьогодні. Я здивований, що в рамках перевірки бомбосховища в Одеському районі ми побачили в місті Чорноморськ те, що тут найкращі бомбосховища. Ми бачили сантехніка, яка відповідає, ну, на вищому рівні. Тут є душові кабіни, тут є медичний кабінет. Тут ми бачимо в цій спеціальній школі, що найкращі условия для діток при тривозі, коли треба укриття, тут є питання, тут є водичка, тут є освітлення, все дополнительне і автономне. Тому сьогодні ми разом з депутатами і міським головою побачили, що спільно з ЮНІСЕФ зробили неймовірну роботу в місті Чорноморськ. Тобто міська влада і ЮНІСЕФ спільно змогли довести до вищого рівня бомбосховище в місті Чорноморськ. Дуже хочеться, щоб в районі, в області і в Україні по прикладу цих закладах в місті Чорноморськ побудували такі ж самі качественні і безопасні бомбосховища.
Враховуючи тісну співпрацю, кропітку щоденну адміністрації школи, управління освіти і Чорноморської міської ради, ми виконали всі плани безпекових вимог щодо організації освітнього процесу в нашій спеціальній школі. Тому з другий семестр ми починаємо в режимі практично повного навчального дня З 8 до 1 це садочок з двохразовим харчуванням, і з 8 години ранку до 3 години дня це шкільний підрозділ для дітей з особливими освітніми потребами. Тому ми будемо виконувати в повному обсязі і освітню діяльність, і корекційно-компенсаторну діяльність для наших вихованців.
Сьогодні субота, але міська влада, педагогічні колективи працюють, тому що нужно забезпечити нашим дітям безпеку. Ми оглядаємо укриття. Ніколи не думав, що ми це будемо робити в 21 сторіччі, але війна, яка наразі триває, вона ставить такі питання. Дякую Збройним силам, дякую всім міським службам за те, що це робиться. І я сподіваюся, що для наших дітей це буде залишитися в спогадах як якась гра, і ці укриття не знадобляться. Але якщо вони знадобляться, то я бачу, що вони є, і вони розширюються, і безпека буде забезпечена.
Ми це будемо робити. Да, сьогодні працюють дитячі садки, не всі, але працюють. Сьогодні працюють майже всі школи, да, Бурлача Балка не працює школа, бо там нема сьогодні найпростіше укриття. Ну, ми робимо і будемо це робити. Пускай там дуже хтось багацько балакає, ну, нехай балакають, а ми будемо робити свою справу. Всім хочу побажати доброго, спокійного дня, сказати всім до нових зустрічей. У нас все буде добре.